Останнє питання порядку комунального, будь ласка.
Про включення до переліку другого типу майна та надання дозволу на його передачу в оренду без проведення аукціону нежитлових приміщень в селищі Бородянка по вулиці Семашка, один А.
І гроші то не просто так.
Включити до переліку другого типу майна, що може бути передано в оренду у двадцять п'ятому році без проведення аукціону, приміщення, що знаходиться в нежитловій будівлі аптеки в селищі Бородянка по вулиці Семашка, один А. Загальною площею сімдесят три і три квадратних метра. Це молодіжний парламент.
З главним аптекарем согласовано.
Так.
Скільки там мільйонів?
Про рішення було на двадцять четвертий рік, договір не заключався. Це рішення на двадцять п'ятий.
Ні, так ми ж в жовтні ж вже виносили.
Не було ще на сесії його? Ні.
А, на сесії.
Воно не пройшло.
Що тобі говорить,
Шановні, шановні колеги,
Воно не пройшло.
Воно пройшло на сесії.
Ні, не було. Воно було включено в порядок денний, і там було проект рішення на двадцять четвертий рік. Зараз у проєкті рішення на двадцять п'ятий.
сто тридцять перше.
Воно не пішло на сесію тоді.
А чому ми не конкретно їм передамо парламент, а чому просто так виділяємо?
Тому що ми
А ми передаємо в оренду, я другий пункт не зачитав, відділу молоді і спорту. І вони будуть їм передавати.
А, ці вибили гроші діти, а ви...
Ну це їхня політика.
Ну все, давай.
Та воно там розберуться.
Да, ні, ну це їхня молоді і спорту у вас відділ є.
Я думаю, що Там діти і там діти.
Погано.
Ні, ніхто не віддавав його.
Люба Святополська. Колеги, будь ласка, давайте визначатись голосуванням. Іванович не проголосував, хто вийшов? За десять рішення відхилено.
Ну, все, хорошо.